Новорічне свято для діток та без гучних святкувань. Головної новорічної ялинки на Соборній площі та Різдвяного містечка не буде. Та все ж цього року встановлять ялинку в парку Шевченка для маленьких чернівчан. Команда C4 запитала буковинців їхню думку.
Ялинка, але без гучних святкувань. В місті все ж таки вирішили встановити центральну ялинку міста. Та що ж думають про це чернівчани?
Не знаю, мені здається, ця тема трішки неважлива під час війни.
Я думаю, що можливо і варто поставити, тому що діти, скажімо так, і налякані в цей час, і не знають, що відбувається, і стресують. Тому думаю, що для дітей варто.
Я думаю, що не потрібно ставити ялинку. Це дуже великі кошти. Вони зараз потрібні більш на фронті.
Мені сложно сказати, бо я живу за містом і я буду ставити ялинку, у мене вона росте. А в місті, напевно, що можна кошти і в інше місто направити.
Але я би сказала, більше важливо, тому що дітей у нас багато, і дітям треба все-таки відчувати, що в житті не так все погано.
Знаєте, я вважаю, що можна було би і не ставити під час війни. Все-таки це не маленькі кошти.
Саме центральну ялинку, напевно, не треба було ставити, але якщо таки вирішили маленьку ставити в парку, то, мабуть, воно <laughs> придає якийсь настрій.
Я вважаю, що ялинку ставити потрібно, тому що війна війною, а ялинка бути має. Це повинно бути якесь свято, все ж таки. Люди повинні трішки відпочивати.
Як бачимо, думки щодо центральної ялинки міста у чернівчан різняться. Та більшість переконані, що вона потрібна, адже це допоможе діткам краще адаптуватися в умовах війни. Та думки сходяться в одному: вона має бути без новорічних вогників і гучних святкувань. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, спеціально для телеканалу C4.